Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засідання Європейської комісії закінчилося хоча й передбачуваним, однак історичним підсумком. Україна і Республіка Молдова можуть невдовзі розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу. Звичайно, це рішення має бути ще затверджено Європейською Радою, однак сам факт рекомендації Європейської комісії робить такі перемовини політичною реальністю. Нагадаю вам, друзі, що багатьом здавалося, що європейська інтеграція України – це теоретичне питання, яке займатиме багато десятиріч. І що сучасні українці ніколи не отримують паспорти Європейського Союзу. А тепер європейська інтеграція стала реальністю. Причому не тільки для нас, але й для сусідньої Республіки Молдова, і навіть для Грузії, яка сьогодні отримала статус кандидата у члени Європейського Союзу. Хай із умовами, які, до речі, супроводжували і наш кандидатський статус. Звісно, зараз потрібно робити все можливе, щоб прискорити темпи європейської інтеграції. Адже євроінтеграція – це справа не одного місяця, не одного року. Якщо уважно подивитися на перелік тих країн, які мають статус кандидатів до членства у Європейському Союзі, ми побачимо, яким непростим є сам переговірний процес. І як часто він залежить від політичних умов, від стосунків із сусідами, які вже увійшли до Європейського Союзу. Скажімо, Туреччина є кандидатом до Європейського Союзу вже багато десятиріч. І зараз Єврокомісія тільки підкреслила, що є зауваження до цієї законодавчої правової бази, з якою Туреччина підходить до своєї європейської інтеграції. Але ніде правди діти. Нинішньому керівництву цієї країни європейська інтеграція не дуже і потрібна. А от керівництву і суспільству Північної Македонії, яка є кандидатом у члени Європейського Союзу аж дві тисячі п'ятого року, навпаки, така потреба є, і підтримка європейської інтеграції є, і Північна Македонія є вже і членом НАТО. І що ж? Багато років ця країна очікувала початку перемовин, тому що їх блокувала сусідня Греція, якій не подобалася назва країни. Коли Македонія врешті-решт стала Північною Македонією і грецьке занепокоєння було задоволено, у справу втрутилася інша сусідня країна Болгарія, яка тепер пред'являє претензії до історичної політики північно-македонського уряду і до ситуації із болгарською національною меншиною в країні. І на цьому тлі нам з вами, звичайно, потрібно зробити все можливе, щоб не опинитися в такій самій ситуації. Тим більше, що з столиці сусідньої Угорщини, Будапешту, вже лунають попередження, що ця країна не погодиться із початком перемовин з Україною аж до того моменту, поки не буде вирішено питання із навчанням українських угорців рідною мовою, так, як це бачать не у Києві, а у Будапешті. І, звичайно, тепер подбати потрібно не тільки про ті стосунки, які є на переговірному треку між Україною та Європейською комісією, але й про двосторонні стосунки із сусідами, членами Європейського Союзу, щоб запобігти всім тим несподіванкам, які можуть загальмувати процес перемовин. Ну і до самого процесу перемовин, навіть коли він почнеться, потрібно ставитися реалістично. Якщо керуватися ідеєю закінчити його якнайшвидше, це може призвести до серйозних економічних втрат у майбутньому. Тут потрібно не стільки зберегти темпи, скільки захистити інтереси. Хай Україна стане членом Європейського Союзу роком чи двома пізніше, ніж це могло бути за умови, коли ми погоджувалися б із усіма пропозиціями наших європейських партнерів. Але все ж таки збережемо власні економічні інтереси, власну важливу роль у Європейському Союзі. Ну і, звичайно, ми маємо з вами усвідомлювати, що процес європейської інтеграції України, Республіки Молдова, Грузії, країн Західних Балкан може відбуватися ще на тлі реформи самого Європейського Союзу. Вже зараз провідні країни Є С говорять, що в разі такого карколомного розширення Союз буде зовсім іншою, можна сказати, навіть новою організацією, і досягти згоди з усіх тих принципових питань, які і сьогодні розділяють європейців, буде набагато важче. Отже, завжди залишається питання, до якого Європейського Союзу може вступити Україна. Чи буде там збережений принцип консенсусу, який дозволяє сьогодні одній єдиній державі, як от, скажімо, Угорщині, блокувати санкції проти Російської Федерації? Чи він буде замінений узгодженістю позицій країн-членів Європейського Союзу, так, щоб з одного боку позиція кожної країни була надійно захищеною, а з іншого, щоб меншість країн і навіть одна країна не могла заблокувати рішення більшості і стати на заваді загальних європейських інтересів. Як буде відбуватися це реформування, звичайно, ми зараз із вами не знаємо. Однак маємо пам'ятати саме про те, що європейська інтеграція України, великої європейської країни із великим населенням і важливими амбіціями у економіці і політиці, також стане важливим поштовхом до реформації Європейського Союзу. Ну і, звичайно, початок цих перемовин – це ще й сигнал для Російської Федерації, що ніхто на Заході, ніхто у цивілізованому світі не збирається відмовлятися від підтримки України, що Україну бачать таким самим рівноправним учасником цивілізованого світу та його інтеграційних структур, як Польщу, Фінляндію, Німеччину, Чехію, і погляд російського політичного керівництва та ба більше російського народу на Україну як на неіснуючу державу нікого більше не обходить. Можна, звичайно, запитати, а що ж з війною? Чи можна проводити перемовини під час війни? Звичайно, можна. Тому що питання вступу до Європейського Союзу може бути вирішено саме тоді, коли війна вже дійде до свого фіналу. І питання міжнародного статусу українських кордонів буде остаточно узгоджено. Ну і найважливіше, насправді це рішення, ці перемовини, вони можуть локалізувати і зупинити війну ще й тому, що для Москви це очевидний сигнал того, що ніхто не збирається віддавати Україну Росії. А отже, зусилля президента Російської Федерації Володимира Путіна, його оточення і народу вирішити українське питання силою виявилися марними, а натомість прискорили європейську інтеграцію нашої країни так, як не могли прискорити її жодні еволюційні політичні процеси. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.